Чому так важливо молитися не тільки одному, а з іншими християнами? Це вкрай необхідно. Я вам скажу, що хоча б раз на тиждень, пару разів на тиждень ти маєш молитися з іншими християнами. Саме чому? Пояснюю. У тебе одного може бути мало духовних сил для звершення молитви. Можливо, зараз не кращий період в твоєму житті, можливо, ти духовно, а можливо, навіть фізично ти заслаб, і молитва слаба йде. Якщо поруч з тобою людина, вона буде, звісно, посилювати цю молитву. Друге, у тебе можуть бути гріхи, а гріхи є непереборною перешкодою для того, щоб Бог тобі помагав. Ви ж розумієте, чому так сказано в Біблії? Багата може молитва праведного, багата може посилена молитва праведного. Тобто людина повинна прийти в стан, коли вона покаялася і всі гріхи відкинула. Тоді молитва буде дієва. І уяви собі, що у тебе зараз проблемки духовні, а людина, яка поруч з тобою, молиться, і от вона додасть тоді сили. Наступна причина. Ти відчуваєш підтримку молитовну інших. Давайте ми згадаємо Гетсиманський сад. Сам Господь Ісус Христос, коли пішов молитися в скрутну годину для себе, знаючи, що його через декілька миттєвостей заарештують, Він просить молитовної підтримки. Він просить, щоб молилися і за нього, і разом з ним. Тим більше ми. Четверта причина. Молитва стає значно сильніше і потужніше. Напевно, ви чули за принцип енергії. Якщо одна людина може підняти рівно стільки, скільки одна, а дві людини можуть вже підняти стільки, скільки три. Оце вам синергія. Тому коли люди разом моляться, їх молитва стає значно сильніше і потужніше. І остання причина. Якщо треба тривало молитися, а дуже часто буває так, що доводиться молитися довго, Бог от так часто не відповідає, то тобі треба молитися, і хто підтримує, образно кажучи, твої руки, хто тебе підтримує, коли ти знемагаєш? Інша людина, інший християнин, який буде молитися з тобою. Тому молися і сам, молися і з іншими віруючими людьми.